Мікс спортивного одягу бренду Bench, огляд оригінального мішечка. Деякі речі є в упаковочках, але не всі запаковані. Ось такий комбінезончик. На поясі стягується. Взаді зав'язочка. Розмір 44. Приємний котон на дотик. Худі. Подовжене худі, двонитка, карманчик кенгурушка, розмір 36. Спортивні штани з карманчиками, широка резинка на поясі, з вишивкою, прямі колошви на 7-8 років. Така ж моделька на 152 см, 140 та 164. Худі на флісі з капюшончиком, карманчик кенгурушка. Розмір М. Худі на замочку. Також на флісі. Розмір М. Спортивні штани з карманчиками. Знизу резинка, також на флісі. На поясі резинка додатково стягується, взаді присутній карманчик, розмір S. Худі в розмірі L на флісі, штани на флісі, розмір XS, худі, карманчик кенгурушка на флісі, розмір 2XL. Костюмчики, комплекти, кофта та штанці на флісі у розмірі 36, пудровий варіант. Штанці такі ж, також на флісі з надписом. Ззаді присутній карманчик. Такий пудровий костюмчик в упаковці у розмірі 42. Чорний костюмчик. Також на флісі з капюшоном на замочку. Розмір 40. В ніжно-молочному кольорі, розмір М, також на флісі костюмчик. Та ніжно-лавандовий відтінок, на замочку кофта, розмір М, також на флісі. Така ж моделька костюмчиків. Розмір S, розмір L, молочний колір S та L.